У тебе постійний упадок сил, немає енергії навіть зранку, апатія, тривожність та поганий сон? Тоді послухай, ця інформація буде корисною для тебе. У вісімдесят відсотків випадків причина не у психології, а у фізіології, у тому, як працює твій організм. І перше – це кишечник. Саме тут виробляється більшість серотоніну, гормону настрою, того самого гормону. Якщо травлення порушене, організм отруїться токсинами, і ти відчуваєш втому, біль в голові, оцю постійну апатію. Друге – це буде печінка, вона напряму впливає. Коли вона перевантажена, гормони не працюють як треба. Звідти дратівливість, поганий сон, стрибки настрою, гіркота у роті, біль в животі. Далі третє – це дефіцит. Дефіцит магнію, омегу три, вітамінів Д три і групи Б. Нервова система просто вона обезсилена. І ти прокидаєшся уже втомлений, тому що бракує іменно цих вітамінів. Але найголовніше, це все можна виправити. І результат відчувається вже за кілька тижнів. Хочеш зрозуміти, що саме у твоєму випадку є причиною тієї втоми? Напиши мені слово «діагностика», і я підкажу тобі, з чого потрібно почати.